Пивфест 2012 відбувся цими вихідними у Чернівцях. Традиційне свято пива вдалося на славу. В селі Іспас, що на Вижниччині, встановили пам'ятник місцевим мешканцям, які врятували від загибелі єврейські родини. Два лідери виборчих перегонів по 201 округу. Думка політологів. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Вперше за 16 років Микола Федорук може програти на виборах у Чернівцях. Його найбільшим конкурентом політологи називають Віталія Михайлішина. Фахівці вже говорять, що це історичний момент для столиці Буковини. Зараз два кандидата у народні депутати України борються за голоси тих людей, які досі не визначилися. А таких соціологи нарахували 32%. Нагадаємо, що минулого тижня соціологічний консорціум «За чесні вибори» оприлюднив результати свого першого дослідження. Фахівці назвали двох лідерів виборчих перегонів по 201 округу. Це Микола Федорук та Віталій Михайлішин. Розрив між рейтингами цих кандидатів наразі мінімальний.
Михайлишин тут може, ну, дивлячись на той рейтинг, який сьогодні є, може надолужити і, скажімо, певною мірою стати тою альтернативою, можливо, тій старій політиці, яку уособлює Федорук.
Політологи стверджують, що зараз Миколі Федоруку навіть важче, ніж Віталію Михайлішину. Він вже програє боротьбу за голоси тих чернівчан, які зі своєю позицією ще не визначилися.
Миколі Трохимовичу буде важче за них боротися, оскільки ну, більшість людей, які визначилися з своїми пріоритетами стосовно Федорука, вони не входять в ці 32%, вони вже і так його прихильники. Тому для того, щоб йому боротися, йому треба щось вигадувати, а не просто мовчати.
В активності, зазначають фахівці, екс-мер Чернівців також поки що пасе задніх, хоча саме дієвість і є секретом успіху на виборах.
Просто із-за того, що немає конкурентів, виборець вже в шосте Миколу Трохимовича просто так не підтримає.
Як в Алісі в країні чудес, так? Щоб залишатися на місці, потрібно дуже-дуже швидко бігти, знаєте. Тобто <laughs> потрібно, щоб утримувати якісь позиції, потрібно весь час їх надолужувати, щось робити, якось представлятися. Ну, по-новому, в нових ракурсах.
Цього разу вибори конкурентні і однозначно говорити про переможця складно, кажуть політологи. Тому, аби виграти за останні 6 тижнів, які залишилися до виборів, кандидатам треба плідно і активно попрацювати. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, «Час новин Чернівці».
І до виборів 2012 Віктор Ющенко приїжджав до Чернівців. Третій президент нашої держави, який зараз очолює партію «Наша Україна», зустрівся з журналістами, аби розповісти про його бачення ситуації в країні та свої плани щодо майбутніх виборів. Віктор Ющенко впевнений, що партія «Наша Україна» обов'язково буде представлена у новому парламенті, адже вони справжня українська сила, яка боротиметься не лише за добробут людей, але й збереже всі традиції, історію та мову.
Політичним силам чи тим, хто сьогодні залюбки береться коментувати це непрофільне для себе завдання. Тому через новинний блок він розхитується, бо це ситуація, коли ти його не впізнаєш,
За словами екс-президента, і провладна партія, і об'єднана опозиція цього робити не будуть. Зважаючи на недавно прийнятий закон про регіональні мови, зауважує Віктор Ющенко, ці політичні сили хочуть не русифікувати нашу націю, а провести деукраїнізацію.
або не розуміє цей процес і його не хоче коментувати, або дав це на відкуп, наприклад. Для мене це не є політичні сили, це є секти, які вибудовані, безумовно, на великих грошах і гарно освоїли оманливу політичну технологію. І тому вони сьогодні на п'єдесталі. Зараз черговий тест. Хочете помилитися, нічого не роблячи як висновок, будь ласка, вам на 28 жовтня уготовлено дві кари: Партія регіонів і «Батьківщина». Який довго-довго стримував, власне кажучи, процес слідства.
Тому після виборів до Верховної Ради «Наша Україна» не об'єднуватиметься з цими партіями, а працюватиме з проектом патріотичних сил, що, на думку політика, допоможе зберегти Україну єдиною.
Потім, коли це єдина політика, яка гуртує нас. І в нас 5 років не було конфліктів ні з Східної, ні з Західної України. Ми потихеньку-потихеньку починали читати пам'ять свою, говорити про свою мову, говорити про українську націю, згадувати своїх власних національних героїв, а не Павліків Морозових і так далі, і так далі, і так далі. Ми провели політичний курс, інвестиції за 5 років в 4 рази більше, ніж за 15 попередніх років.
Саме дії теперішньої влади, впевнений Віктор Ющенко, привели до нестійкого курсу гривні. Національна валюта нестабільна через слабку експортну політику, через нерозуміння урядом цієї проблеми. Тому якщо зараз фундаментальних факторів для обвалу гривні немає, то незабаром неуміле керівництво державою може призвести до її девальвації.
Що в російській політиці зовнішньополітичному курсу завжди на першому місці буде стояти український.
Висловив Віктор Ющенко і свою думку щодо газових домовленостей з Росією. Він назвав цю угоду кримінальною і запевнив, що Росія завжди буде зазіхати на Україну і без якісних змін нас чекає білоруський варіант.
Нема проекту більш важливого.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, ЧАС новин Чернівці. У Чернівцях під час пожежі загинуло двоє людей. Трагедія сталася минулих вихідних в дачному будинку, який розташований на вулиці Вашківській. Прибувши на місце події, пожежники виявили в палаючому будинку тіло жінки 1963 року народження та чоловіка. Вогнем також знищено перекриття споруди та речі домашнього вжитку. Причини пожежі встановлюються, повідомили в територіальному управлінні МНС у Чернівецькій області. В селі Іспас, що на Вижниччині, встановили пам'ятник місцевим мешканцям, котрі в часи Великої вітчизняної війни врятували від загибелі єврейські родини. Монумент створили, аби заявити на весь світ, що буковинці толерантні, чесні та виховані люди.
У Міжнародний день миру іспащанам зробили незвичайний подарунок – пам'ятник громаді, яка влітку 1941 року вберегла від загибелі близько сотні євреїв, встановили в центрі села. На монументі зображений керівник повстання, тодішній іспаський голова Іван Денис разом зі священником. Страшну картину згадує сестра героя.
Прийшла та група людей, стала на дорозі, пару вийшли до хати і кажуть йому: ми прийшли до вас на поміч. У нас у селі вже порядок. А він сказав, нам помочі не треба, ми самі зробимо собі порядок у нашому селі.
Місце для майбутнього пам'ятника було обрано ще 2007 року. Тоді й заклали камінь під його будівництво. Через 5 років, вирішивши усі формальності, монумент таки встановили. Чернівецький скульптор працював над пам'ятником 2 місяці. Своїм творінням хотів показати героїзм та мужність селян.
Это и памятник людям. Даже не столько событий, людям, которые это сделали.
Така скульптура є унікальною. Аби підкреслити це, її відкрили на єврейський Новий рік.
На территории Чернивецкой области это уникальное явление, что открываем памятник всем тем, кто помогали выжить евреям, кто не дал уничтожить население этого региона.
Пам'ятник встановили за сприяння Міжнародного благодійного фонду Олександра Фельдмана. Його мета – привернути увагу громадськості до місць масової загибелі мирних людей в роки Другої світової війни.
Село Испас было единственное село в Украине, где все жители села от мала до велика закрыли собой 15 еврейских семей, где вышел староста, где вышел священнослужитель. То есть он такой подал, как бы пример был подан.
Це більше не пам'ять про ті події, це більше от наш заклик майбутньому, що на Буковині оце має місце завжди, воно було, є і буде. Толерантне ставлення людей один до одного, співіснування в злагоді, в мирі і спокою людей різних національностей.
На знак подяки місцевій школі подарували надсучасні комп'ютери та спортивний інвентар. А також пообіцяли, вже незабаром в Ізраїлі з'явиться Іспаська вулиця, а можливо і ціла площа. Ольга Паламарюк, Любомир Казюк, ЧАС новин Чернівці.
В Чернівцях почали відзначати храмове свято. Перше святкувала Садгора. Цими вихідними там відбувся традиційний осінній ярмарок, на якому не лише можна було придбати фрукти та овочі за цінами виробника, але й потанцювати, поспівати та позабавлятися. Ярмарок урочисто відкривав очільник Чернівців Віталій Михайлішин. Традиційно на початку осені перед святом Богородиці в Садгорі організовують ярмарок. Місцеві виробники привезли на ярмаркову площу свою найкращу продукцію за помірними цінами, тому торгівля йшла жваво.
Сьогодні в мене перець розібрали до 10-ї години. Перець відборний по 5 гривень. Синій так само до 10-ї години розібрали по 4 гривні. 4 гривні. Ротунда по 7 гривень. Ну, теж все відборно. Ми погано нічого сюди не веземо.
Риба карп коштує 25 гривень.
Ну, люди до продаю вже, до продаю.
Ярмаркував у Садгорі Віталій Михайлішин. Він познайомився з запропонованою продукцією, з цінами, поспілкувався з виробниками і навіть спробував справжнього буковинського баношу з бринзою та шкварками.
Справжня.
Не обійшлося традиційне ярмаркування без пісень, танців та веселих конкурсів. Найзавзятіше глядачі вболівали за сміливця, який знімав з колеса подарунки. Цього року все здобув один молодик. Він тричі залазив на стовпа і каже, що геть не стомився.
Козяче молоко п'ємо. Це найголовніше.
Люди ярмаркували із задоволенням, тішилися і цінами, і відпочинком.
Дуже є продукти на базарі, є що купити, і дешевше, і все, і мед, і все продивилася кругом дуже гарно, дякую вам. Приїхати щороку, щоб це було завжди у нас.
Я, наприклад, рада, що в нас в Садгорі вже роблять такі мероприятия, де можна прийти от навіть з дітьми чи на вечір з чоловіком на дискотеку. Мені дуже сподобалося, дуже все гарно.
Такі ярмарки, впевнені організатори, не лише піднімають настрій місцевим жителям, але й спонукають підприємців знижувати ціни, а чернівчан дбати про благоустрій.
Ціни, які на ярмарку, такі мають бути і на ринках, і в магазинах нашого міста. Тому що треба підтримувати нашого вітчизняного виробника. Потрібно, щоб наше своє рідне продавали, і ми, як мешканці нашого міста, нашого регіону Буковина, купляли свої продукти харчування, які вирощені в нас.
Люди готуються, які живуть поруч, як до храмового свята, підфарбовують, будують щось нове, саджають квіти. Тобто все, що ми у храмове свято робимо свій будинок кращий, і саме до такого свята робиться у Садгорі, на цій площі.
Зважаючи на вдале недільне ярмаркування, організатори впевнені, що наступного року обов'язково проведуть його знову, адже це свято є також хорошою репетицією до Дня Чернівців. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, ЧАС новин Чернівці. День рятівника відзначали у Чернівцях. Усіх, хто, ризикуючи власним здоров'ям, рятує людське життя, привітали очільники міста та області. Кращим МНСникам краю вручили грамоти та нагороди, а також підбили підсумки акції «Герой-рятівник 2012».
Стати рятівником Вадим мріяв з дитинства. Чоловік виріс у сім'ї пожежника, тому рятувати людське життя бажав понад усе. За роки служби, зізнається, бачив чимало, проте й досі кожен виклик для нього особливий.
Не бояться тільки ті люди, будемо казати, ну, які не розуміють цього. Страх, звісно, є, він є у всіх розумних людей. А в першу чергу, ну, робітники, працівники даної професії, вони бояться не стільки за себе, як бояться за чиєсь життя.
День рятівника – свято не лише МНСників, це свято героїв, які живуть поряд. Одним із них є Іван Цап із Сокирянщини. На початку липня 25-річний чоловік врятував дитину, яка впала в колодязь. Тоді він одержав подяку від сільського голови. Сьогодні чоловік отримує нагороду «Герой-рятівник 2012 року.
В то время я не думав ні за славу, ні за що, лиш би дотягнути хлопчика, бо маленький, він ангел ще, 2 рочки, і щоб дотягнути його.
Ну, вдалося так, Господь Бог допоміг, що дотягнути його.
Привітали буковинських рятівників і владники. Вони подякували героям за їхню мужність та відвагу.
Я хочу привітати вас з професійним святом. Побажати перш за все, щоб ви отак згуртовано разом йшли по життю, щоб ви вшановували ветеранів, постійно згадували тих, хто під час виконання службового обов'язку віддав саме дороге, що є, віддав своє життя.
Всі присутні також могли переглянути різноманітну пожежно-рятувальну техніку початку 19 століття та сучасності. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Пивфест 2012 відбувся цими вихідними. На вже традиційне свято пива, незважаючи на негожу погоду, зійшлося багато людей. Всі хотіли не лише спробувати різних сортів хмільного напою, але й розважитися. Тут на гостей чекали розваги та конкурси, жарти й танці, сміливці приборкували бичка, гурмани смакували смаженим поросятком, а любителі пива змагалися у швидкості його споживання. Фестиваль розпочався урочистим розкоркуванням пивної бочки об'ємом 100 літрів. Організатор свята, депутат міської ради Валерій Чинуш, відразу ж спробував напій і запросив до святкування всіх гостей.
Родзинка – це пиво. Наше пиво – це сама головна родзинка, яка є. Тому що його п'ють наші чернівчани. І сьогодні у нас продано 1135 місць. Це сьогодні прийняли заявку на 1135 місць людей, які будуть сьогодні не учасники, а будуть пити наше пиво.
Пиво насправді сподобалося гостям. Всі вихваляли напій та припрошували частуватися своїх друзів.
Воно свіже, воно дуже смакує нашими українськими традиціями, нашим бажанням насолоди, нашим радісним настроєм.
Окрім пива, учасники фестивалю смакували традиційними буковинськими стравами та смаженою печенею. Тут можна було і поросятку спробувати, і шашлик.
Готуємо все по-простому, але дуже смачно.
А в перервах між наїдками та напоями дітей розважали клоуни, гості слухали військовий оркестр, жартували разом з ведучими дійства дотепними хлопцями з «Торнадо Люкс», співали з дуетом «Писанка» і танцювали разом з майдансерами.
Мені сподобались клоуни, сподобався бик, сподобалася таличка, музика сподобалася.
Найміцніші учасники фесту змагалися у різноманітних конкурсах. Тут і на швидкість пива пили, і з бичком боролися. Всі отримували і призи, і хороший настрій.
З часом ми доженемо Мюнхенський Октоберфест, і в нас буде проходитися на такому ж рівні, як проходиться в Німеччині.
Самі організатори назвали цей фестиваль по-буковинськи «Фист Файний фест», адже він збирає не лише місцевих мешканців, але й туристів та гостей Чернівців. І саме такі дійства, впевнені вони, зможуть посприяти ще більшому розвитку туристичної інфраструктури столиці Буковини та підвищити інтерес до Чернівецької області. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Такими минулі вихідні та понеділок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!